Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Сьогодні у нас тема піде така. Дивіться, скільки ми продали поросят, скільки лишили собі та скільки ми на цьому вже все ж таки заробили. Саме дуже цікаво, скільки можна заробити на малих поросят. На малих поросятах. Дивіться, що у нас тут. У нас тут є їхня свиня, свиноматка. Сьогодні у нас п'ятий день після відлучки. В принципі, не знаю, казали, що з 3 по 5 буде вже стояти. Ну, нічого не дається, не стоїть. Начебто веде себе так якось, так сказати, неадекватно, але все ж таки вона не стоїть. Чоловік мені один сказав, що свиня після відлучки, в неї не буде набухати петля і вона не буде стояти, якби в неї такого ефекту не буде. Їй треба було зразу на третій день крити та і все. Каже, в нього також таке було, що поросят відлучаю. Відлучаю поросят, потім наблюдаю, наблюдаю, взагалі не стоїть, петля не набухає. Загнав хряка, хряк її, як би сказати, обробив, все прийняла та все добре. Ну, так як у мене хряка немає, а вона не стоїть, бігає, пригає, не знаю, сподіваюся, що ще, можливо, на шостий-сьомий день стане. Хоча, начебто, бачу, петля в неї така набухла, набухла трохи, ну, не стоїть, не дається. Тому зараз в мене ще тут лишилось оцей чемі спрей, трохи грязний, то вдерті він. Трохи чемі, ну, не чемі спрей, а цей запах хряка спрей. Зараз спробуємо пшикнем, побачимо, яка в неї реакція. Можливо, вона не стоїть, тому що, ну, зараз після запаху хряка, можливо, буде стояти як вкопана. Ну, зараз побачимо, тому що, я ж кажу, сім'я я не можу відкрити. Це сім'я я не замовляв зарані, тому що боявся, що замовлю, а вона стоять не буде. А ну. Оп-оп. Гляньте, гляньте, починає тертись об мене. Зараз будемо наблюдати її реакцію. Хвостом завиляла. Пепа, куди? Що ти робиш? Ну, бачите, веде вона себе дуже неадекватно, але все ж таки мені треба, щоб був ефект, щоб вона стояла. Так, а ну відійди від стінки, я хочу на тебе сісти, побачити.
Гляньте, та. Ні, вроді стояла, зараз знов таки починає бігти. Щось таке незрозуміле в неї, я не знаю. Зараз ще. Щось коїться незрозуміле, вона начебто якби і веде себе якось незрозуміло, неадекватно, але ж все ж таки нормально не стоїть. Петля, ну, по петлі дуже не зрозумію, тому що якби вона народжувала, петля в неї так уже збільшилась. Це у первістки так можна зрозуміти. А в цій свинки вже тяжко. Ну, зараз ще сядемо. О, ні. Бачите, тікає. Тікає, тікає. Ну, в принципі, якась вже реакція та є на цей спрей. Можливо, вона буде гуляти, ну, стояти завтра, я не знаю, або сьогодні ввечері. Фух, просто не знаю, щоб даремно не витратити кошти. Все ж таки 850 гривень також в кармані не валяється. Їх дуже тяжко заробити. А чи я ж кажу, зараз куплю сім'я, замовлю на завтра, а вона не буде гуляти. Що тоді робити? Тоді буде дуже-дуже обідно. Да, Пеп? Що ти? Начебто ж якась реакція є. Але все ж таки тікає. Не дається. Тому зараз будемо думати, або замовляти сім'я, воно прийде на сьогодні під вечір аж. Хоча, можливо, вже не вспіємо, вже багато часу. Ну, побачимо. Або ж не замовляти, чекати, поки місяць перегуляє. Також треба зробити зараз цей вибір. Не знаю, я ж кажу, чоловік каже, що не треба чекати, поки вона буде стояти, поки петля набухне. З третього дня крий, та і все буде нормально. Але ж крити хряком, так, хряк її він вдерже, заламає, там покриє. Але ж я бігати з тим катетером, з тим пузирьком, ну, вона ж мені не дається. Бачите, я сідаю, вона починає втікати. Ні, одразу тікає. Тому ось такі справи. Не знаю, що правильно зробити, яке прийняти рішення. Скоріш за все, треба було просто мені навіть також я трохи поспішив з відлучкою. Дивіться, я відлучив. Ой, чимось спрей падає. Я відлучив її на 32-й день, начебто, після опоросу. Ну, але ж, як мені. Зараз чекайте. Також чоловік порадив, каже, дивися, я там на 30-й, 35-й день продаю більших поросят, а ті, які лишаються такі, знаєте, не кондиція, якби, ну, менші. Тих я лишаю свиноматка ще до 1,5-2 місяців. Вона молочна, тим паче, кажу, тебе вона молочна. 2 дня вона тут ходила, в неї просто аж бризгала молоко. Вона начебто молочна, тому І вона б ще б тих би чотирьох, які в тебе лишились такі не кондиції, вона б ще б їх би півмісяця хай би погодувала, то вони б обігнали тих, яких я продав перших, більших. Тому треба було так і зробити, але ж я цю пораду вже почув після того, як наша Пепа вже ось четвертий день, ну 4 дня точно сама, сьогодні пішов п'ятий. Ну це вона так стоїть, це вона завжди так слухає мене, коли я розмовляю. Це було, як вона і поросна була. Худа, худа, я що не замовив зарані сім'я, що думав, що худа, боявся, що гулять не буде. Тому не знаю, або зараз, як сказати, в принципі, якщо зараз не замовим, а вона завтра загуляє і все, то чекати знов таки місяць, за місяць вона з'їсть там, ну, також багато та даремно чекати місяць. Або замовити сім'я зараз, та завтра, можливо, буде стояти на шостий день, не знаю. Не знаю, не знаю, просто ж кажу, я чув, що третій, п'ятий день. Сьогодні останній день, вона ще не стоїть. Можливо, якийсь збой, і вона не буде взагалі стояти, тому не знаю. Все ж таки, що по неї вирішити. Не знаю, знов. Так, що у нас далі? Дивіться, коза, остання коза перегуляла. Вчора гуляла, до речі, козлика так я, ну, якби є, козлик у нас в селі один, але того чоловіка просто нереально, він, ну, він не вдома, як сказати, він постійно десь в роз'їздах, тому казали, візьми його номер, а толку, якби його немає, хоч дзвони, хоч не дзвони, він же не вдома, він мені козлика не дасть, а він там власник, як сказати, ну, хазяїн. Тому що в нас зараз? Пшенички набагато вже зменшилось, хоча начебто й годувати нікого, але пшеничка уходить, входить, входить. Котики контролюють. До речі, у мене тут дика кішка привела кошенят, зараз 5 штук. 5 штук, так вони тут живуть і з миш, я бачу, добре поганяли, поїли. В принципі, ячмінь також трохи вже закінчується. Чим зараз буду годувати, ну, своїх малих поросят? Дивіться, в мене лишалося кілограма 3 гранули, то я зробив так, я намішав їм старту, ну, стартового комбікорму, він йде 25%, але я намішав їм 15% і додав сюди десь 3 кілограма цієї гранулки. Ну, тобто, щоб вони якби їли гранулу і також хапали стартовий комбікорм. В принципі, вони мамки з корита також останні дні під'їдали стартовий. То я думаю, нормально, перейдуть на стартовий та потім згодуємо їм, ну, будемо годувати. Я вже купив мішочок, трохи стартанем стартом. Тому Пішли, подивимось все ж таки на поросят. Ось наші жевжики. Лишилися в мене, дивіться, кабанчик, ну він найбільший був. Потім, де ось та сама менша свинка, ця менша, та трохи більша. Тобто всіх свинок я собі лишив самих-самих менших, я навіть їх не продавав, я їх вчора помітив маркером, і я їх не продавав, тому що, ну, не хотів я таких менших продавати. От оця, що я собі лишив на свиноматку, вона також була менша, ніж тих, яких я продав, але в неї точно є 15 сосків, а то може і більше. 15 точно здоровеньких, а там іще, знаєте, такі в самому кінці ще маленькі є. Тому якби я її, хоч вона і менша, також лишив собі. А так, в принципі, ось така маленька свинка, та й та маленька свинка. І тому що я ж кажу, якби я все ж таки лишив їх зі свиноматки, то вона б їх догодувала, було б все нормально. Ну нічого, так. Зараз зайду. В принципі, підливаю я їм постійно молочко в корита, козяче. Ну, тут два відра води в мене, я лью раз в день 2 літри молока на 2 відра води. Ну так, тобто підкрашую трошки. І також їли гранулу, зараз їдять, ну вже перевожу їх на старт потрохи. І ще запарю їм кашку. Знаєте, у гуманітарки попадаються у нас такі пакетики, там іде сухе молоко і плюс мелений або рис, або овсянка. То якби я ці пакетики в то відро всипаю, кипяточком заливаю, розмішую, також сиплю їм кашку, налітають з задоволенням. До речі, слава Богу, тут хоч і п'ють і молоко, і кашку, але все ж таки в туалет ходять нормально, все перевіряю, кожен ранок приходжу. У мене, в принципі, на всяк випадок там є ліки від поносу. Таня з каналу Поросята Поросятки мені там, ну, писала, які треба купити, я купив, придбав. Тому, в принципі, поносу, якби, звичайно, це страшно. Один день поносу, діареї, це, ну, якби поносу, це так, я кажу, некрасиво. Ну, один день діареї, це мінус неділя від корму, так як кажуть. Тому, ну, в принципі, вже вони 5 днів самі, все нормально, без мамки. Трохи прохолодно. Я їм недільку не топив. Ну, цю все ж вони були без мамки, я їм не топив, тому що на вулиці було тепло. А з сьогоднішнього дня вже на вечір передають мінус 5, завтра мінус 10, потім вже мінус 20. Тому ще будемо трохи підтаплювати. Звичайно, коли тут була ще Пепа, їм було набагато тепліше, але ж все ж таки. Ось ця свинка у нас іде на свиноматочку, а ці, дай Бог, дасть час, спробуємо вигодувати. Чого собі скільки лишив, дивіться. І взагалі скільки я продав, скільки на цьому заробив. Це дуже така цікава тема, чи можна Ну, цим займатися і цим заробляти. Скажу так, що якщо у вас одна-дві свиноматки, то це якби чисто, якби можна сказати, для себе будуть поросята, плюс ви продасте пару штук, це ви купите зерна та комбикорму. Тому що у мене було 10 штучок. Спочатку людей дуже багато позаказувало із міста, але потім, коли почав уже дзвонити, що готові поросята, приїжджайте. В принципі, забрали у мене спочатку чотирьох, ну, один чоловік забрав дві свинки на свиноматок, потім один сусід забрав дві свинки на відкорм. І вчора в мене ще було 6 штучок. І я потім виклав, ну, почав дзвонити людям, які також замовляли. А всі передумали, тому що кажуть, та зараз морози, зараз холодно, у нас сарайчики холодні. Давай ми почекаємо, поки у тебе друга, ну, ця фіонка опороситься, і на весну краще. Ну, людям всім хочеться на весну, тому що всіх літні баски, всіх літні вигули. Васька наш шикарний. До речі, вчора міряв, вже важив 14 кг у ньому. Реально вага, вага бомба. А представ, так би він ще би місяцок чи хоча б півмісяця мамку посмоктав. Та двадцятка була б у нього точно. Мордочки коротенькі такі, жопки видненькі, ну, нормально. Тому, я ж кажу, почав дзвонювати, нікому вже не потрібно, всі хочуть на весну. І я виклав оголошення потім в інтернет. Ну, в нас, в нашому районі. В принципі, конкурентів небагато, тільки два оголошення було в інтернеті, ну, помимо мого. Ціна 3 тисячі гривень у людей всіх. Ну, я виклав 2700, то, в принципі, перший день ніхто не дзвонив, потім ще чоловік знайомий з нашого села також подзвонив, каже: "Василь, тебе ще є там свинки?" Кажу: "Так, є". То він вчора приїхав і ще двох крупніших вибрав. І потім вже почали дзвонити мені з інтернету, з міста. А можна вас замовити, а можна замовити. Ну, а я кажу, вже не можна, тому що, ну, в принципі, кабанчика не хочу продавати, тому що він дуже здоровий. Я його краще, я думаю, його місяців 6 вже можна буде різати. Він дуже гарно набирав вагу, такий лисенький він у мене. Потім оцю свинку планую, все ж, дай Бог, лишу, хай буде на ремонтну свинку, тому що в неї там 15 сосків. Ну, а ті якось можна продати, звичайно, що у нас люди таких продають, якби на базарі продають таких, і з дому таких продають навіть гірших, але я ж все ж таки вже не захотів. Думаю, друг все нормально буде, потім буду ще шкодувати, що продав, а весною буду купляти собі, якщо друг ситуація буде все нормально, стабілізується. Ну, сподіваємось на це. То, в принципі, і вчора я вже відмовив. Можна було б ще продати, можливо, навіть і всіх, якщо б я трохи дешевше пустив, там по 2500, я думаю, їх би забрали. Вони трохи-трохи просто менші. Хоча Васька тут уже тягне на 3,5 тисячі. Ну, <laughs> я ж кажу, у нас такі на базарі, ось такі від 12 кілограм по 3,5 тисячі, я вже питав. То, в принципі, Що буде, то буде. Лишаємо собі, я ж кажу, три на відкорм, одну на свиноматку. Дай Бог, ситуація налагодиться та вигодуємо. Що з них я заробив? Дивіться, в принципі, свиноматки було 10 штучок. Я продав скільки? 6 штучок продав, це тобто десь на 16 тисяч гривень я продав. В принципі, непогано, але все ж таки відмінусовуємо від цих 16 тисяч. Це мішок стартового БМВД, що з'їла Пепа в той час, коли їх годувала. Це мінус 1350. І мішок предстарта вони з'їли, оці зараз з'їли мішок предстарта, це ще мінус 1100. Ну, 2 400, 2,5 тисячі, тобто 16 тисяч мінус 2,5, то ми заробили скільки? 13,5 тисяч ми заробили. В принципі, я рахую непогано, того що ще у мене є 4 свинки. Якщо б я купував зараз 4 свинок, навіть якщо б ціна ще була б ниже, по 2,5 таких менших, то 5 і ще б 10 тисяч було. Тобто, що виходить? Якщо б я всіх продав би, 26 тисяч було б у мене чистим, ну, може, можливо, навіть 27. І хай відняти там 2-3 тисячі на комбікорм. То, в принципі, я скажу, діло непогане. От навіть зараз, якщо б я захотів би собі купити 4 свинки, треба мені брати десь 5 тисяч, чи точніше 10 тисяч гривень, десь треба взяти та поїхати їх придбати. Гляньте, хвостиком мотиляє. Також проглистував, начебто глистів ще поки що не бачив. Ну, ходять в туалет нормально. То я скажу, що вигідно. Але щоб прям цим займатися свиноматками, я рахую, що має бути від п'ятьох, не менше п'ятьох свиноматок. От тоді 5, 7, 10 свиноматок, це взагалі, ну, було б нормально, щоб був постійний круговорот, щоб люди постійно, ну, клієнти брали. Так, наприклад, позвонять там через місяць, а ти скажеш, та нема поросят, у мене там будуть аж через, ну, коли аж наступна свинка, там через 4 місяці. Вони знайдуть других, в кого є постійно, і будуть брати там, тому що якби постійність, стабільність, залог успіху, як кажуть. То хотілося б ще, от, наприклад, тут дві свиноматки, то я б хотів би ще б зробити такий та сарай, такий викласти, і ще б хоча б на дві, щоб ось з двох свиноматок собі лишати на відкорм, а з двох продавати. Було б, отак уже було б набагато краще. Ну, Васька такий кабаняра. Ой. Гляньте, який. Та я вже його тяжко вже піднімати. Шкода, шкода, що один тільки кабанчик. І також ще люди дзвонили, хотіли кабанчиків, кабанчики. Ну я кажу, у мене тільки свинки, вони ні, свинки гуляють, свинки не ростуть, хоча не знаю. В принципі, та свинка, яку я різав у 8 місяців 200 кг, я б не сказав би, що вона там якось не росте. Гляньте, що ти так задергалась? Може, можливо, глисти виходять, я їх тільки коли позавчора їх колов, бо щось вона так хвостом почала і жопкою підтрусювати. Ну, в принципі, поки що ще нічого я не бачив. Постійно підчищаю, все добре.
То, я ж кажу, чистими ми заробили з однієї свиноматки заробили 13 500, плюс лишили собі ще на відкорм 4 штучки. Якби я рахую, непогано, ось так 25 тисяч з однієї свині заробити, а якщо б було б хоча б 5 свинок, то був б уже, звичайно, що кращий результат. Тому такі справи. Зараз буду думати, все ж таки рішати, що робити з Пепою. І також не знаю, чим її крити. Знов таки ландрасом або хочеться чимось другим. І дуже цікаво, які будуть поросята у Фіонки. Дивіться, вона у нас така сальна, чисто біла. Ну, вона дуже-дуже здорова, така сальна, чисто біла. Покрив я її дюрком. В принципі, ну що, бачив ось у Андрія Довжика, він також білу свиню крив дюрком. Ну, там поросята були взагалі не рижі. Вони були, ну, так, такі трохи там є такий відтінок жовтого на спині, але не рижі. І також в інтернеті теж дивився, як криють, ну, білих свиней дюрком, то свині виходять все ж таки білі. Хотілося б трохи таких яких-то рябеньких, красненьких, але не знаю, побачимо. У мене чоловік, ну, по сусідству також казав, що крив білу свиню дюрком, у нього був кабанчик дюрок. Казав, що були, ну, такі були красненькі, і якесь біле, якесь прям було риже-риже. Тому сподіваюсь, також хочеться побачити якогось риженького. Ну, вона така махина, що капець. Да? Пепа. Гляньте, яка, не знаю, сподіваюся, що росна, будемо чекати, будемо надіятись, да? Дівчинка? Ну, така, скажу, дуже вона пузата, сальна. Ну, я от навіть уявляю, якщо зараз таку свиню різати, то в неї тут буде пальців на 7, на 8 сала. Я впевнений, тому що якщо я різав 150 кг, там було на 3-4 пальця, то тут уже вона за 200, за 200. Думаю, тут взагалі буде сало-сало. Тому крив її дюрком, щоб якби і сало було, та й м'ясо. Ну що, на цьому з вами був Василь та мої жевжики. Я б не сказав би, що це не кондиція. Ну так, одна ще там може, не. А ось, в принципі, оця уже 9 кг, ота 9300 я важив. То, в принципі, як би скажу, непоганий результат. Просто треба було, мабуть, все ж таки більших тих продати, вони ж самі їли, а цих лишати ще з мамкою. Хай би ще її півмісяця посмоктали. Я думаю, тоді б якби їй гірше б не було б, вона нормально їх витягувала, вона дуже молочна, а їм було б набагато краще. Да? Фіонка, коли в тебе? Тебе ж також такі будуть, да?
До речі, писали, що вона, фіонка, буде відкушувати там і голову, і лапи їм через ці дірки. Ну, вони залазять сюди, вже стають майже повністю. Вона їх підійде, почухає, якби так понюхає, та й все. Також, коли їсть в кориті, вони до неї там лізуть, вона до них уваги не звертає, не агресує. Тому сподіваюся, що і під час опоросу також буде спокійна свиноматка, тому що якби Пепі я з дитинства, ну, якби з місячного віку я приділяв їй увагу Пепі, а ця якось в мене така, ну, якось ніколи і не чухаю, не цей, хоча начебто ось також добренька, не хоче не прикусити, нічого така. Мамка, сподіваюсь, буде добре. Можливо, навіть краще, ніж Пепа. Хоча мені Пепа також дуже, я з нею задоволений. Да? Жевжики. Що ви, що ви, а? Дівки, дівчата. Які п'ятаки, п'ятаки які, да? Так, зараз я їм підсиплю трохи і хай переходять. Тут у мене ще був предстарт, вони так його перемелюють, як кашу роблять. Ну нічого, це вони тут ще півгодинки, його буде сухе корито вилизане. І підсипаю їм уже підмішаний старт, щоб вони звикали до старту. Я купив мішочок, не знаю, скільки їм хватить. В принципі, кажуть, що на старті треба вести хоча б до 50 кілограмів. Ну, я гнав до 30 і все, переходив на звичайну дерть. Головне стартануть. А стартануть це старт є, комбікорм, молочко є, кашку підпарим, та буде все добре. Головне, щоб був мир, щоб не стріляли, та і буде все добре, бачите. Я ж кажу, в принципі, все реально. Мріяв, мрія збулася. Уже не так тепер страшно працювати буде з фіонкою. Уже буду знати, знаєте, а вже якось і забув то відчуття, той стрес, ті емоції, коли воно вилуплялося, так сказати, коли випадало таке все в пленки, таке трусилося, бідне. Я тоді взагалі також трусився, як те порося. А зараз уже якось знаю, що треба спокійно, взяв, витер, поклав, а тоді якось бігав, руки трусились, вона з рук випадала, то порося, не знав, що робити. А зараз якось уже забув, як це, хочеться знову цих відчуттів. Хоча треба ще чекати, 23 лютого буде пороситься наша фіонка. Ну, ще не скоро. Ще січень, лютий. Ще, можна сказати, майже 2 місяці ще чекати. Бачите, ось такий Васька, такі форми. Непоганий, непоганий. Все, на цьому був з вами Василь. Будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк. А ми зараз будемо все ж таки приймати рішення стосовно нашої Пепи. Чи замовляти сім'я сьогодні? Ну, це сьогодні, якщо зараз замовлю, то привезуть аж вночі. Треба вночі буде їхати на трасу забирати. Якби.
Ну, вже треба, якби зранку замовив, то години був 4, ввечері було б тут сім'я, в 3-4, а вже обід, поки туди-сюди, не знаю, зараз буду думати. Ладно. Ще раз всім пока, всім до нових зустрічей.